Всім привіт, друзі! З вами я, Бананчик Юа. І сьогодні ми з моїм другом Данилком, привітайся.
Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами Danylo player 83.
Ми будемо грати в Murder Mystery разом.
Да, сьогодні ми пограємо Murder Mystery разом з. Колись я знімав вже з ним. Хто не впізнав, це колись був Пільмешка Юа, ну він переіменувався і зараз він Бананчик Юа. Підписуйтесь на його канал. Ну, а ми починаємо. Катка вже почалася, ми привітались в катці. Мені залишилося ще два м'ячики. Все, я не збирав. І монетки, і м'ячики. В мене зараз 2103 м'ячики. В тебе скільки?
М'яч. У мене 558.
Багато. Я збираю на акулу, получається, шарк. Але, друзі, єдине, що я хочу з цього івента, це я зараз не хочу цей пістолет і акулу шарк. Я хочу оцей
Іди сюди! Зелений яйця, Мардер. Даня, рятуйся, тікай.
А, оцей зелений?
Да, а, ти його застрелив чи час вийшов?
Ні, я навіть не встиг пістолет підібрати. Стоп, а де він?
Я, короче, хотів убігти і пістолет підбрати. Ну, ладно.
Я теж, я прям до пістолета, його обмотав і побіг до пістолета. Мені хтось трейд кинув, а ну. І відхилив зразу, я навіть не побачив, хто це.
О, мені теж трейд кинув. Я кидаю пальму, що вона. О, вона в оцей флаті кидає, що спасу. Я її отак зроблю. Оп. Я обмінюю флаті на цвіточний оцей.
Не знаю, про що ти, так що нічого не скажу. До речі,
Флаті це оцей спаса пістолет. Типа не останній, а оцей, що на 800. А, вона відхилила.
Чуєш? А який в тебе левел?
У мене.
Да.
А як тут?
А, в тебе 36-й.
Да, я трошки. О, мені трейд кинула та сама.
Коротше, в тебе 36-й, в мене 100. В мене 31.
Та ну, та йди.
В мене 31.
Вона мені трейд кидає отак. Даня! А де ти?
Та я тут не знаю, як описати. За шкафом. Не знаю, чи ти про цю ничку знаєш.
Коротше, давай виходь, в мене є в тебе одна топова ничка.
Мені навіть інтересно, що це за топова ничка, що навіть топовіша, ніж моя на цій карті.
Жди, Даня, якщо ми зараз виживемо.
А хто мардер?
Мардер я навіть не знаю. Знаєш, щось по мені так почали стріляти різко. Іди сюди. Я тебе Ой. Ой, я втік.
О, банан.
По мені стріляє.
Банан, привіт.
Даня. Де ти? Пупсі.
Та я тут.
Ладно, я зараз цього заберу. Звісно, я трошки дерев'яний.
Та забирай кого хочеш.
О, чи назис.
Якщо що, я в гаражі.
Та я тебе вбив, а ні, то не тебе.
Ні, я в гаражі.
Бляха, почти шерифа забрав.
Та зайди в гараж, попробуй мене вбити.
О, мінус ще один. Вже трьох цих скільки він зараз буде. Іди сюди.
Я в гаражі.
Пупсі. Оп, ще мінус один. О, ще мінус один. Ой, в мене є. Нікого нема, случайно. Давай, виходь, де.
Я в гаражі.
Та ні, та окей. Я тут до цього, до шерифа.
Ну добре, що я маю до тебе виходити? Вот, бачу, якийсь чер біля мене міну закинув.
Блін, почти шерифа забрав. Знаєш, що зараз буде?
Окей. <laughs> Капець. Вийшов подивитись і мене вбили. Ладно, і таке буває.
Яке було?
У мене 3404 монет.
Може, боксики пооткриваємо, ні?
Ні, я на дещо собі збираю.
Блін, як ти думаєш, беру шерифа чи шериф мене забере? От ти так.
Я думаю, час закінчиться, бо 20 секунд ще.
Так. От давно.
Якщо що, я пожартував, там ще була десь минута, напевно.
Ну, нормально хоча б попехався.
Ну да, чесно, навіть мене зміг забрати, але. Коротше, я попрошу тебе пізніше передивитись це відео, там такий. Чого я хотів, щоб ти зайшов в гараж?
Типа там шериф був?
Ні-ні-ні-ні-ні. Я, коротше, заліз там зверху дверей є такі шкафчики. Я на них заліз. Ти б такий зайшов би, не побачив, де я, а я вискочив і втік би. І тебе б, може, забрав би шериф. Може. І це була б епічна катка.
Окей. О, це не Денис случайно? Опа.
Не знаю.
А дай хто я?
Хто?
Іди сюди, я тобі покажу топову ничку.
Ти убийца?
Ні, ні, ні. Ні, я не виновен.
Та ні, ти убийство.
Та я не виновен.
Та я бачу, бачу.
Я ж тобі сказав, що я не виновен.
Я тоже.
Блін.
В этом убийстве вообще я не винен. Я вообще ни при чем. Ти?
Чуєш, Таня, мы работаем чисто, да?
Та ладно, якщо чесно, якщо чесно, я не хотів тебе вбивати.
О, фі.
В смысле? Ладно. Виживе так виживе. Пум-пум-пум.
Я зараз тобі скажу, хто шериф. А, шериф у тебя.
Та я бачу.
Міча
Я бачу, я навіть один раз до неї впритик підійшов, я тобі більше скажу. Ой, замерз трошки. Пух.
Прям близенько.
По-моєму. Угу. По-моєму, вона не ожидає, що я буду кидати ножі. Зараз оцей чел зупиниться, а ні.
Не люди.
Скаче.
Так вона не по тобі взагалі даже стріляє.
Та я бачу, це нуб якийсь. О, мінус два.
Во, вона не по тобі стрельнула.
Та я поняв.
Вона просто. О, вчора.
Стоп, що? Мене
Тебе застрелили.
де в повітрі прям?
Ну, наверно.
Нічого собі. Епічно. Да, проіграв, согласен.
Епі.
Проіграш, але чесно, по-моєму, що в жодному відео мене не вбивали в прыжку прям. Тим більше такому великому. Да.
А ти знав про ту пасхалочку? О, про ту пасхалочку.
Яку?
Во, що тут Мардер Містері. Во, бачиш, тут намальовано Мардер Містері.
Ніколи не знав, ніколи. Прям вперше побачив.
Реально.
Угу. Прям вперше.
Давай, я йду на качелю.
На яку? А, поняв.
А як її? А во, її треба так розкачувати. А, все, катка.
Та ні, не обов'язково. Можеш просто.
Не видно.
Так.
А ти хто?
Я так само невідомий. Ой, <laughs> невідомий.
Невідомий.
Не, невиновний.
Невідомий.
Ні, я не відомий. Так, ну, сюди можна сісти.
А, о.
А, я тільки в ничку зайшов. Така от карта.
А ти там, типа, ти залазиш в таку рожеву ничку, да?
Що? Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, біля неї. Похоже місце.
А, тебе вбила. Тебе в неї 500 рейтинг. Це еліта тебе в прыжку забрала.
А, вот. X100.
Ти подивись, вона 500 рейтинг в неї чи 400. Опа, Тихо, ні-ні-ні.
Не поняв, хто мене забрала.
Замість цього я тобі кину.
Вот, до речі, хто не бачив, вот хто мене забрав. Еліта. До речі, цікаво, хто я. Я, напевно, не еліта. Да. Я це просто я.
Я донатний, ти не знав?
А, да? А, ну тоді окей, буду знати. Чесно, не знав. Спасибо. Я не виновен. Я думаю, ти або шериф, або невиновний. І більше всього ти невиновний.
Іди сюди. Ну я мардер. Ну мардером я не міг, я що недавно був.
Ну,
Або я знаю вроді.
того я і кажу.
Жди. А де ти, якщо не цей?
Якщо не секрет, я бачу, ну, почти всю карту. О, тебе бачу. Ти бігаєш, зупинився. Побіг в гараж. Думає, що я там.
Ні.
А ні, ти не в гаражі. Ти збираєш монетки і ці.
А ти?
Во, вийшов до дівки самої прокачаної. Стоїш. Пішов. На вазоні.
Бляха.
Тебе вбили. Коротше, вот де я був. Я був в картині.
А,
І через картину.
ну це саме паничка. Там ото паничка, яка є.
Я знаю, ну, хоч прикол.
От і
Із-за того, що ця ничка не сама така хороша, в ній можна сховатись.
Типа її ніхто не провіряє.
Да, а смысл, якщо там точно нікого не буде. Смысл її провіряти. До речі, хто не знав, от тут є качечка.
Секунду. Я тут плаття в міні.
Йди сюди, покажу тобі качку. Це мій друг.
Короче. Де?
Вот Вася.
На, блін. А чого не банан так?
Ні, ну хоч банан.
З моїм везінням?
Да, з твоїм везінням ти зараз шериф.
Ні.
Іноцент.
Да.
Не повезло. Так, ладно.
Знаєш, що я собі поставив скін банана?
Чого? О!
Знаєш що?
Чого?
Того, що, типа, я його спеціально поставив для Murder Mystery. Він, типа, такий маленький і на ньому, типа, можна в таку якусь ничку сховатись, типа, трудно доступно.
Ну, я б не сказав би, що він маленький, він більше довгий, хоча він і не такий великий, в принципі, в порівнянні з моїм скіном.
У тебе там багато тих, багато отой. У мене, до речі, теж той стояв колись, але. Опа, тихо, це не вона не мар.
Це шериф. Це шериф.
Тихо.
Він думає, що.
А це ж.
Вона думає, що ти мардер, бо ти за нею бігаєш. Так що може вона тебе зараз застрелить. І ти підведеш.
Та я не мардер, дебілка.
Ну, коротше, тепер. А, її обійдуть зараз і вб'ють. Все, да. Ні, пацан, чесно, хорош.
Ю.
На якому він уровні? А. Але шерифка теж. Шерифка навіть лучше, ніж він. До речі, я скоро буду на такому же самому уровні, що і він. А ти що?
А в тебе 132?
Ага. До речі, він так.
У мене 30.
Він або мені здалося, або він дуже сильно високо пригав.
Та це може бути чи так.
Ну, якщо це чи так, я подав жалобу. Я подам жалобу. Подам. Ну, ще не подав. Подав.
Та просто на мардер куча читаків. Даня.
Друзі, пишіть, що мені лучше купити, це чи це. Це дає тобі невидимість, і ти можеш підійти до будь-кого і вбити його. Але якщо шериф нечайно пульне, то може в тебе попасти і ти помреш. Тим більше, якщо ти граєш з другом, який вже помер, він може тебе спалити. А X-Ray, ну, оця от штука, це ти можеш бачити всіх ігроків через стіни, не через стіни. Тому підскажіть мені, будь ласка, що лучше краще купити. От професіонали місце. Якщо дивитесь це відео, напишіть коментарі. До речі, як то, Мардер виграв. Матвій, ти що порадиш мені?
Я тобі знаєш, що пораджу?
Що?
Я раджу купити оцей ніндзя.
Де? Що за ніндзя?
А що?
А. Ні, ніндзя це, по-моєму, таке.
А ти в курсі, що це сидіння коштує 800, а не цей?
Ну да.
У мене навіть сидіння нема.
У мене багато емоцій є. Ну, вони всі безкоштовні. Ну, почти. У мене єдине за гроші це, виходить, світлячки і сидіння.
А в мене коконат є платний.
До речі, хто не знав, як можна крутитись, коли ти сидиш, дивіться, включаєте замок і можете крутитись. Отак. Можете крутитись, і тобто я сидів отак. Зараз можу сісти отак, виключаємо замок, і я так і буду сидіти. Але дивіться, для тих, хто не знав, якщо ти будеш сидіти, ти повернутись не зможеш, бо ти зразу станеш.
Не знаю, чи комусь це треба було, чи ні. Ну, я думаю, знадобиться. Матвій, ти чого нічого не коментуєш, не говориш, що робиш?
Йди сюди.
Я побачив шерифа, він зразу почав мене пристрелювати. А ти, я так поняв, убійця, хоча ти недавно був. Так що шанси.
Ти до мене спати чи що? Що ні? Що?
Аня,
А,
я ще зараз 5 хвилин, так.
Ладно, я зараз дозбираю монетки і. Давайте так, на цій. Все, він мене вбив. Зараз хай бананчик, бананчик Юа дограє.
Стріляють. А скільки
А,
О, мене в прыжку просто забрали.
Та да, це прокачаний чар. Давай зараз прощатися. Я навіть знаю де.
А чого? Може, ще давай каточку?
Та ні, надовго вийде відео. Пішли. Іди сюди. Ідеш?
Там, де до мене. Да, ні.
Та дай я всядусь.
Сідай.
Все, я сів. Що ж, друзі, а на цьому ми будемо закінчувати. З вами був Danylo player 83 і
І бананчик Юа. Йоу.
всім пока-пока.